Сьогодні Житомирський академічний музично-драматичний театр імені Івана Кочерги завершує 79-й театральний сезон. Закінчити рік актори вирішили прем'єрою – виставою «Хлібне перемир'я» за п'єсою Сергія Жадана у постановці режисера Петра Авраменка.
З багатьох п'єс, які були запропоновані, і ми їх читали, там було багато варіантів, все-таки зупинилися на цій п'єсі. Вона в нього єдина, але вона в нього все-таки вона підкупає і режисера, і підкупає акторів, але це на першому етапі підкупає. А далі ти починаєш надзвичайно складно це все реалізувати, тому що п'єса, вона надзвичайно насправді складна. Вона водночас і проста, тому що сюжет, здається ж, дуже простий. Але при цьому розібратися саме з характерами і розібратися з персонажами, з їх діями, з їх вчинками надзвичайно складно.
Над постановкою працювали понад 2 місяці. Режисер зізнається, дуже багато часу зайняв розбір п'єси. Аби владнати усі нюанси, особисто звертались до автора Сергія Жадана.
Ми зізвонювалися з автором п'єси, ми, в принципі, нормально так поспілкувалися, скільки потрібно було, по суті, мені, щоб зрозуміти, що саме хотів автор сказати. Але ми ж розуміємо, що автор говорить одне, але я як режисер і актори, свої, які грають цих персонажів, ми бачимо іншого. Тому була розмова з Жаданом, були якісь поставлені запитання йому, були отримані відповіді від нього. Надіємося, в нього зараз тур просто по Україні. Ми дуже надіємося, що він побачить цю виставу наживо.
Це історія про літо 2014 року, коли у липні було оголошено перше перемир'я. Воно проходило під егідою того, що треба збирати врожай, і отримало назву «Хлібне». Усі події відбуваються в будинку, який постраждав від російського обстрілу. І декорації режисер називає також одним із образів.
Ключовий момент декорації – це цей вибух цього кута. Чому кута? Тому що вони всі загнані в кут. Про це навіть говорять деякі персонажі. Дивна у нас історія. Сидимо, як у мишоловці. От, грубо кажучи, цей кут. Але цей кут, який взірваний, то від вибуху, чи то від реального вибуху, чи від душевного їхнього вибуху, чи від вибуху мозку. Він просто зірваний. І в тому куті є їхнє те минуле. А можливо, в деяких моментах і з'являється і майбутнє. Тобто ж декорація, вона несе не просто як декорація, вона ще несе з собою певний образ і символ.
П'єсу показували 4 дні, та кількість місць була доволі обмеженою, адже формат вистави – сцена на сцені, аби перетворити її на сповідь перед глядачем у такому тісному колі. Для акторів персонажі також дались нелегко, адже з кожним варто було пропрацювати і свої особисті переживання.
Для мене ця вистава є таке ще поняття роль на злом. Тобто, коли твоя психофізика, твій темперамент, характер не відповідає заданому персонажу. Тобто я зіштовхнувся з рядом цілих технічних проблем і акторських, які я повинен вирішити в собі для того, щоб Працювати над цією роллю. Тобто це новий досвід, який я отримав, тому що роль, ну, мені не доводилось грати раніше таких ролей, і тому це абсолютно новий досвід для мене.
Вистава відразу зацікавила глядачів, тож квитки на усі дні показу були розкуплені. А ті, хто вже переглянув прем'єру, не припиняють надавати відгуки. Кожен з них відкрив у хлібному перемир'ї щось нове для себе та те, що змусило замислитися. Тож у театрі кажуть, свою мету виконали і досягли успіху, та вже готують плани на наступний ювілейний 80-й сезон.
Сьогодні нам запропонували взяти участь в трьох фестивалях. Два фестивалі онлайн ми обов'язково будемо брати участь. Це Мельпомена Таврія, місто Херсон. Ми будемо працювати на місці і буде включення, будуть працювати всі театри. Другий фестиваль онлайн «Людина, що грає», організатори Миколаївський академічний театр.
У липні актори та працівники театру йдуть на відпочинок, а повернутися планують восени із також прем'єрною виставою від Наталії Тімошкіної. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.